У мене завжди таке враження, що я в цьому нічим не рулю. Що мене підхоплює просто якийсь потік, і він мене несе. От так було з фотографією в свій час. І те саме е, з війною. От вона почалася, і, мабуть, з другої години цих новин в мене не було ні хвилини, коли б я запитала себе, що робити. Того, що робити було завжди що. І навіть коли ти казав, я більше не можу, приходив хтось і казав, ну, хто, якщо не ми. Я дуже вдячна цим людям, цим процесам. Мені здається, що ми багато всього класного зробили і робимо. Це ніколи не план, це от, ну, реально це потік такий. Тобто крок за кроком, в кожному кроці. Просто думки про те, що я ще можу зробити для того, щоб наблизити повернення моїх дітей в Україну.